Отже, вітаю, друзі. Сьогодні вийшла новина, що з 16 січня 2025 року о 5:30 в нас буде спецвипуск бойової перепустки Рембо. Це колаба з якби славнозвісним героєм в нашій World of Tanks. Що ж, ми будемо вибивати.
So, in town you're the law. Out here, it's me.
<laughs> Ну, це круто.
I'm hurt. We can't see much. Our spirit will never be crushed.
Ми будемо вибивати цих от культових персонажів в самому бойовому пропуску. Плюс того, я думаю, що саме цей персонаж це буде за прям все-все-все. А ось цих вот, скоріш за все, ми виб'ємо там з якоюсь. Будемо відкривати, грубо говоря, поступово. Ось такий от М103М з доволі таки цікавою гарматою. <laughs> Понаписували нам тут всякого різного. Отже, базові нагороди. Ага, у нас тут в базовому буде Рембо. У нас тут буде 1000 бонів, у нас тут буде наклеєчка Рамбо. У нас тут буде перша кров стиль. Клас. Це зрозуміло. Ну, плюсиком ось це от буде це Gucci. З поліпшених ми візьмемо Танк. Ми візьмемо 30 універсальних, за що дякую. 15 на кредити, це моя повага. Тут на кредити ми бачимо, що немає. Додатково 500 кредитів, 500 тисяч кредитів, додатково на бойовий досвід, 15 днів преміум аккаунту. Ну, грубо кажучи, має бути цікаво. Так, отже, вперед. Це буде аж 16 числа. Добре. Угу. Ну, і це, от, мабуть, все, да? З такої новини. Це є одна новина. Друга новина, друзі, зараз вам покажу. Друга новина, друзі, це ваш бойовий шлях, який ви, як то кажуть, пройшли. Можете тут клікнути, подивитися, що і як ви тут, так скажімо, зробили, получили. Давайте я ось цей от збір закрию. Що ви тут взагалі? Ну, тут статистика, я не знаю, правда, для кого ця статистика, точніше, для кого вона, тому що, ну, мені особисто це не цікаво, типу, ну, зіграв я ось ці от всякі бої, зіграв я це от все. Ну, це просто циферки. Я якщо захочу подивитися на якомусь конкретному танку, ось, наприклад, скажіть мені, я скажу ось дану статистику, я собі подивлюся раз, але Подивіться, скільки в них інформації зберігається на серваках, вони не можуть додуматися, що, чуваки, ну, щось незрозуміло. Наприклад, там на лінії Зігфріда один респ імбовіший, чи на Лайвоксі один респ імбовіший за інший за рахунок кустиків. Чи там, блін, треба підправити якийсь будиночок, якийсь рельєфчик додати, щоб там танк виживав. Чи наоборот забрати цей рельєфчик, пересунути його кудись, бо він надто імбовий. Чи забрати кущики. Ну, тобто, такого розуміння, на жаль, в наших немає. Вони збирають якусь незрозумілу нам статистику, подають за рік і кажуть, чуваки, от ми за вас думаємо. Ну, скажіть мені, я так і знаю, на чому я граю, я так і знаю, яка моя улюблена техніка по дамагу, по цьому всьому. До речі, заходьте також на відео, закрив позначки на Т-103, домучив цього агрегата, покажу вам, як то кажуть, як я брав ці позначки кров'ю і потом. Ну і, звісно ж, прожимайте лайкоси під відео. З такого ще позитивного, що ми будемо мати, зараз вам також покажу. З такого позитивного, це ми будемо мати самий натиск червоної мантикори. Тут воно починається з 15 січня, що дуже приємно, завершується 24 лютого, що також дуже приємно. Річну нагороду Стінгера, думаю, я заберу. З таких зміночок, ну, я не знаю, я в це от все не вникав. Мені, як то кажуть, головне попасти зараз два рази в срібло. Тобто, або один раз можна срібло, другий раз взагалі там в бронзу попасти. Мені, типу, бо я попередній сезон був повністю в золоті, тобто там 4 їх є. Значить, мені по цих от два можна взагалі перший і другий зіграти один, а третій зіграти в срібло. Ну, я зараз в срібло попробую зайти, там далі побачу. Бо режим такий собі, якщо чесно, особливо для мене. Тут бачимо, що, ну, він цікавий, але це потрібно опарюватися досить-досить довго. Якісь бойові завдання виконувати потрібно. До речі, дуже приємно, що... Угу. Бойові завдання. Подивимося, що це таке є. Це нам потрібно, напевно, буде грати від... Що дуже відкривається нова сервіс завдань, які можна виконувати. А, це які можна виконувати. Боже, да-да-да, там вже були задачки, які потрібно виконувати. І ви фармили за рахунок цього якісь бони, якось ще там щось. Ну, до речі, 25 завдання, і ви просто закриваєте собі... А ні, тут 30-те теж досконалене обладнання. Хоча ні, стоп. Да, удосконалене обладнання.
За ним можна буде поганятися. З такого, що тут, ну, я не знаю, тут переробляли якісь щось це, от все. Підготуйтеся до натиску, ніколи не беріть <laughs> цього. Що можу сказати? Стінгер — це є важкий танк 10 рівня, це є Т-57 Heavy. Хто шарить, той шарить, що, наприклад, у нас такі танки є. Це є С-63 або Hurricane. Тепер тут буде ще Стінгер. Це просто така ж сама десятка, просто дублюється один танчик. Круто це? Ну, напевно, що з Стінгером ні, тому що Хевік, ну, він в маневрах не такий використовуваний, мабуть, але з ним можна буде так само пограти, тому що він в свого часу може роздати, ну, так не слабо барабан, хоча в нього є всрата динаміка. Будемо потіти за нього, будемо старатися пробувати щось нюхати, а там далі побачимо. Ну що ж, на цьому поки що всі новини закінчилися. Всім до зустрічі.